Скажи про те, що думаєш, не бійся, лиш не ховайся там в тіні. Ти розкажи, що робиться на серці, і відповідь моя прийде тобі. Так боляче мені дивитись, коли в сльозах проводиш ти день свій, бо ж знай і плачу я з тобою, ти знай, що боляче й мені. У серці біль свою ти не ховай, прийди до мене, так як є сьогодні. Чекаю, зрозумій, лишень чекаю, коли ти звернешся до мене. Скажи про те, що думаєш, і не турбуйся, з любов'ю зрозумію я тебе, людей пошлю потрібних я для тебе, і сонце вчасно засвічу. І мир, і радість, і бажання – це все приготував тобі вже я. Не бійся говорити про проблеми, я це пройшов і вихід знаю я. Не бійся говорити, це потрібно, твої слова для мене цінні є. Скажи про те, думаєш, не бійся, ніхто, як я, не зрозуміє так тебе.